Міф про те, що коти мають дев'ять життів, справді захопливий. Ось чому люди так вважають. Неймовірна спритність і реакція. Коти надзвичайно швидкі та мають блискавичні рефлекси. Вони можуть миттєво зреагувати на небезпеку, ухилятися від рухомих об'єктів і вислизати, здавалося б, безвихідних ситуацій. Вражаюча здатність до падіння. Коти володіють унікальною здатністю перевертатися в повітрі та приземлятися на лапи. Це котячий рефлекс значно зменшує ризик серйозних травм при падіннях з висоти, створюючи ілюзію невразливості. Виняткова гнучкість. Їхнє тіло надзвичайно гнучке, що дозволяє їм прослизати вузькі щілини, викручуватися з небезпечних положень і уникати травм, які могли б бути фатальними для інших тварин. Природна обережність і інстинкти виживання. Коти за своєю природою дуже обережні та спостережливі. Вони ретельно оцінюють ситуацію перед тим, як діяти, і мають сильні інстинкти самозбереження, що допомагає їм уникати небезпек. Здатність відновлюватися після травм. Іноді коти демонструють дивовижну здатність до відновлення після серйозних травм, що може здаватися майже неймовірним. Історичні та культурні асоціації. У багатьох культурах коти здавна асоціювалися з магією, містикою та живучістю. У стародавньому Єгипті, наприклад, котів шанували, а богиню Бастет часто зображували з котячою головою. Повір'я та фольклор. Чимало народних казок і легенд наділяють котів особливими, майже надприродніми здібностями, включно з можливістю переживати кілька смертей. Спостереження за їхньою поведінкою. Люди часто бачать, як коти потрапляють у, здавалося б, смертельні ситуації, але виходять з них неушкодженими, що підкріплює віру в їхню живучість. Антропоморфізація. Люди схильні приписувати котам людські якості та інтерпретувати їхню поведінку крізь призму людського розуміння. Їхня незалежність і самостійність можуть сприйматися як ознака особливої сили та невмирущості. Просто цікавий і загадковий образ. Сама ідея про дев'ять життів звучить інтригуюче та додає котам ореолу таємничості, що робить їх ще більш привабливими та особливими в очах людей. Хоча науково доведено, що коти мають лише одне життя, їхні унікальні фізичні здібності та поведінкові особливості продовжують дивувати та надихати міф про їхню неймовірну живучість. Я мудрогелик сер Percivald. З вас лайк, підписка та коментар. І буде ще більше цікавих та захопливих історій про котів. Всім мурмяв, до нових зустрічей!